Привіт всім, з вами я, Віталій.
І Максим.
Сьогодні ми будемо грати в танки. Ну, це в War Thunder, все рівно гра, але розділ танки.
Так, це наше четверте відео.
Давайте в бій.
От ми зараз йдемо до бою, і що хотілося би сказати про танки. Ну, графіка нормальна, все окей-доки.
Суперова.
Ну да, не то, що нормально, а суперово. Танки також класні, але от, чогось тут не вистачає. Видно. Літаки мені трошки надоїло, тому я от в цій серії попросив Віталія, щоб ми пограли в танки.
Наступна серія буде про літаки. Не засмучуйтесь.
Ну так, ми так домовились. Раз танки, раз літаки знімаємо.
Так.
А, і ще би, що хотіла сказати. От були, ще хотіли зробити не тільки танки, а й ходили чутки, що щось на кораблях хотіли. Але от World of War Tanks, чи як там? Коротше, вот скорочено. Бо я в них не граю, вибачте, то вони скоріше зробили навіть World of Warships. Це вже на кораблях бій іде. А от Gaijin, фірма, яка ігор, яка зробила War Thunder, вони щось думають, але поки що не роблять.
Макс, почекай мене.
Стоп, а ти де? Чого я тебе на карті не бачу? Я...
Ззаді.
Боже, який він здоровий! Порівняно з моїм, а ти ще порівняй малютку Т-26. Да. О, диви, диви, диви прикол. Уї! Я оце обожаю.
А я задрифтував.
Нема що дріфтувати. Тебе що, дріфт чи ти з танками?
Need for Speed.
Ще я не навмисно, бляха, чуть би свого не стрельнув. Якби не цей горбик, я би свого вбив. Я ти там доганяєш мене? Я бачу, ти щось відстав. Ну да, 10 метрів, в принципі, відстав.
Зараз можемо виправити.
Да, от зараз да. Опа, о, на цих горбиках я ще не... О, я бачу ціль, я тут. Іди сюди до мене.
Знаю.
Так, ну вона пропала. О, от появилась, бачиш? 40.
Я вже стрільнув, але не попав.
В кого ти стріляв ще?
Блін.
Я от бачу їх, але я не знаю, куди вони поперли.
Може, ти трошки підеш?
Зараз, зараз, секунду. Вона трошки відійшла. Це допомога. О, я бачу от звідси ціль. О, тут близько, ну куди ти?
Я нікого не бачу, якщо чесно.
Він за мною. Він за мною.
Я не хочу, от ти мене вб'єш. А вони всі за горбами, чуєш?
Дрифтую.
Та успокойся своїм дрифтом. Ай, ой, ой, ай, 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 ай. Так, о, це вообще поврежден боекомплект, поврежден радиатор. Командир ранен, повреждена гусеница. Ну, навіщо? Ну я ж не хочу. Як я ненавижу ці німецькі танки ПЗ. Бляха, то що тут нас, наших трощить? Я бачу Віталя вже.
А мене цей зас.
Та, ну таке враження, що ти розумієш, що це, бляха, на нас авіаудар наслав.
Там.
Мене так почали мінусувати, що то
Максим, я їх обійду збоку.
я зараз тебе обідусь.
Ого, на горку класно виїхав.
Опа. Не просто чекай, знаєш, ігра. Хто перший вилізе за горки, хто перший вилізе за горки, того й вб'ють.
Я цар гори.
Якої?
А в мене був бой в Карпатах.
Да, в наших рідних Карпатах. У мене теж два рази. Ну. Я там на Говерлу виліз. Ні, серйозно. О, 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 о. Опа. Так, командира ранений. Ні, ну куди ти ховаєш башню? Ну, капець нагло.
Щось мені ці карти відео трошки перестали подобатись.
Ні, не цікаво. О! О, це було жорстоко. Це також було жорстоко.
Я зразу за ПВО зняв. З одного вистріла.
Вітаю.
Дякую.
О. Ти де? О, то ти майже в другому кінці по ширині від мене.
Добра.
Ми тут з пацанами прориваємося якось, але я не пойму, бо нас тільки двоє залишилось з семи щось. А вони там ховаються за горами і чекають.
А я поможу нашому.
Диви, оцей ой-ой-ой. Краще не буду до вас лізти.
Ну що ти? Ось нагло.
Але
О, да! Ай! Ну що це за я? Ау! Що від мене все відвалюється? Несправедливо. Ух ти шо!
трошки відчуваю, що мене зараз трошки знімуть.
Я таке теж відчуваю.
Смахуємося це.
Так, от мене. Так.
А кстати, в мене є артилерійський удар.
Ну все, короче, в мене щось в гусеницю нормально так. Вау.
Ха-ха, в тебе нема артилерійського удару.
Є. І на якому в тебе танку?
В мене є на цьому самому першому.
У мене теж є.
Yes. Це я круто. На ходу танка.
Капець, а я майже нікуди їхати не можу, я паралізований. Чесне слово.
Вітаю. Я щас їду. Це ти, конечно, заїхав.
Що, я в соло проходжу?
А зажми Джей. Опа.
Вау, і що?
Я не бачу, що зараз.
І що?
Зі мною.
Ні, ну це нормально, я нажимаю вперед, в мене танк їде назад.
На мене виїхало 10 танків. Мене забрало 10 танків.
Я вітаю.
Дякую.
Я не можу просто їхати, це капець.
Зажми йод.
Койот.
Йод. Знаєш, що вилізти з літака?
Я таке.
Щось таке.
<laughs> Чекай. Я зараз вийду, бо я. Да. Бо я просто
Надіюсь, їдуть.
не можу управляти.
Макс, переверне мене.
Зачекай, зараз під'їду. Або я тебе бачу. <laughs> Так, зачекай, набираю розгон.
Ай, швидко, я ж то реактивний танк.
Вроде не получилось щось. Так, стій. Як він тебе перевернув? О, щось получається як. <laughs> <gasps> Я тебе не вбив! Це як? Я в тебе не стріляв даже.
Я просто вверх зажав, щоб не страждати.
Але що пише, що я тебе вбив.
Вбивай реактивний. Там десь реактивний має ПЗшку. Це тут не
От давай. Давай за своїм. Або оцей.
реактивний.
<gasps> Оцей, що я в нього стрільнув.
Я не знаю, це реактивний я очікую.
Ну він вроді цією. Оцей?
Я тут реактивний. Це який має бути реактивний.
<gasps> А, то я не в того, бляха. Ай! Пали по цьому чуваку, бо він по мені палить. Тварь. Пали по ньому, кажу, Вєтель. Вєтель.
Далі.
Ні-ні-ні, стоп. <laughs> Sorry, sorry.
Thank you, thank you, thank you.
Чувак мені холдову грохнув.
Давай
Я ненавижу ці ПЗшки. Ну куди ти преш? Та ну куди? Ну опять, ну ти тормоз, бляха, кончений. Та бляха, ну він мене перевернув.
Перевернув.
Дивись, да! Це ПЗшка срана мене перевернула.
Щас.
You very, very stupid.
А чого я тут не пробиваю?
А в нього броня дуже велика, це ж ПЗшка.
Готуйся, щас буде цей конець.
Капець, ну ти дебіл, правда?
Та і так кінець бою.
Ну, таке. Бляха, як знаєш, дивлюсь, я стрельну по ньому, він перший в мене раз, бляха, спеціально.
Давай ще раз.
Да-да-да. Другий раз він мене вообще перевернув. Як танк взагалі можна перевернути?
Чекай, що нові исследувати до 38. Кнопка Чекай, нові ці.
О. У мене нові ці возможності знаряд. Так, що мені далі? Подвеску, трансмиссию, двигатель. Да, я буду тепер точно як оцей.
Все, давай.
Так, зачекай. Зачекай, я поставлю на який? Ой, зачекай секунду. Ох ти ж.
Maybe we are go to fight.
Зараз, зараз. Fight! Так, бронебой.
Ой.
Так, а в мене які снаряди?
Три. Два.
Чекай, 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 осколочно. Ні, оце во кльовий снаряд. Давай.
Чекай.
Я готовий.
Зараз.
Сам говориш до мене, бляха, готовся, а сам не готовий. Ну ти вообще на?
Повне управління танком. Мені цікаво. Круїз контроль тут є, який.
Стрельба из пулемета АКМ.
О, як стріляти з пулемета, кстати? Я просто хз.
Не знаю.
Ну, наводчик, командная танка, стрельба из пулемета. Прокачаем стрельбу из пулемета. Що буде з того? Так, тепер наводчик, польовий ремонт, живучість прокачаю. От я тобі теж, кстати, Віталь, раджу качати живучість. Поки що одну це живучість.
Чекай, сейчас прокачаю екіпаж. Пулемет.
А, так, і якщо хтось не знає, як качати рівень, ну, літака чи танка, то наводьте на танк чи літак та нажимайте екіпаж.
Ага. Все, давай в бой.
Зараз. Ну ти мені не дав ізучити, яка ти нагла людина.
Да ладно, все нормально.
Да, ладно. Та в тебе взагалі все нормально.
Давай, превосходство Карелии.
Не люблю превосходство. А прикольно би було.
Объясните, куда вы дели?
Така фігня, короче.
Макс, объясните, куда вы дели мой самолет?
Що, самолет? Мы же на танках граем.
Объясните, куда вы дели мой танк?
Вы бы еще у негра спросили.
Мне кажется, мы должны поехать в Африку.
И что, он там?
Конечно, да.
Це не смішно, народ, вибачте.
Да, ми просто. От дивись, 6, 6, 2,
Шість. Де я тебе не бачу?
Sorry.
Що?
Я перемінив чувака.
Де ти?
I'm sorry.
О, зачекай, бо в мене... Ти десь біля мене, чуєш?
Я просто.
Ти десь біля мене, бо в мене не все ще прогрузилося. Вроді, або я бачу, зупинився взаді тебе. Ну, ви... Ну. Фух. Ну, хто мене штовхає, ну? Газешки срані, ну я їх так ненавижу. Ну чого став як вкопаний?
Блядь.
Та зачекай, то тут чувак став як вкопаний, бляха. Його підірвали, коли я доторкнувся до нього. Капець. Дивись, оцей ПЗ ховається за... Бачиш? Бачиш, де він ховається? А так... Як?
Ну,
Ай!
у мене бабла багато.
І що?
Не співай. Я думаю, що ти всіх в тому відео задовбав своєю мелодією. Звідки ти її взяв? Викинь з голови, я тебе прошу.
Зісив
Я не знаю, куди вона заховалась.
Справа
Де?
свій.
Свій?
Да. От я, чекай, попробую в каску попасти. Або в лямку. Або ладно,
Який? Я не поняв. О, той, що біля мене з'їс, він тебе вбив?
це ж біля мене, да. Я його просто десь понял. Він став
Що він тут робить? Що він тут робить?
А там що
А що він, як він сюди? Просто хз. Чувак за камнем ховається, давай за ним. Будем співати хоро-хороводу. Хоро-вороводу. Вот.
Чекай, я сау вицілюю. З'їздив усі.
Та не рухай його ж.
Та не нашу, не нашу скоро.
А, ти так і говори. Стоп, де ти його відцілюєш? Де ти його бачиш?
Чекай, Макс, я його бачу це
А, во.
Ні.
Я що це я не бачу.
Yes.
А, ти ПВО вбив.
Не да.
Я думав, що ти про танк якийсь говориш. Ха-ха-ха! Я вбив Т-28-го. Ні. <gasps> Т-50. А, Т-50 це гамно, здається.
А якого я не можу пробити.
Чекай, те гамно, про яке я говорю. А, ні, не те. Помилився. Я тоді мав про увазі про Т-60, це повне дно.
Чекай, ще одна побіда. Наш квадрат до кінця
Наш? Ну ти що, Вась? О! 6, 6, 6, тушися, тушися.
У мене вже.
Я вже потушився.
Це буде класно, тільки що. Т-70 це взагалі чий танк.
Я.
Макс, у мене буде.
Це норм.
Я? Ти до мене?
Ні, кажу, добре.
Нащо? Мого танка вбили. За що? Там чувак. Та що? <gasps> Боже мій, що нас кинуло, бляха, до привіт. Що тірітом?
Що це за враг?
Я не...
Чому мене кидає? Маю так постійно враги, і вони мене розбирають.
Капець, екіпаж виведений з строю, я з першого удара мене вбив. Нормально? Це вообще нормально.
Не знаю.
Капець, чого нас до врагів вообще кидає? Це нормально, вір? Це взагалі, мене це не смішно. От мені грохнуло мій найліпший танк.
Так, теж мене грає за танк.
Та ж я взаді тебе був. Я потім зараз спавнився прямо, прямо взаді тебе.
Ще 250.
Та я бачу, він же тебе підпалив трошки. Ні. Ой!